Пам'ятаєте скандал із п'яною вечіркою у Києві, де ще молоді горе-стрімери із Івано-Франківська влаштували вечірку і знімали на відео, як вчиняли насилля. А потім ще в суді казали, що вони роблять добру справу, показуючи світу, які меркантильні нині дівчата.
Повірте, в кожної тьолки є своя ціна, і на 100% я це в Києві зрозумів.
Тоді по українським ЗМІ і телеграм-каналам піднявся такий шум, що не понести покарання в хлопців просто не було шансу. Так ось, один з фігурантів цієї справи Олег Захаров вніс заставу понад 400 тисяч гривень і опинився на волі. Що не скажеш про Андрія, який, судячи по коментарям, так і не зміг відвідати весілля, оскільки знаходиться у СІЗО, тому що справа ще досі триває. І от буквально кілька днів тому фігурант справи відгуляв гучне весілля на Львівщині у п'ятизірковому готелі. А ведучим свята був не аби хто, а сам український комік Юрій Ткач. І, судячи по відео, наречений був дуже задоволений, як Ткач провів захід. Та й сам Юрій був задоволений весіллям і високою оцінкою співучасника скандальної справи.
Юрік! Це самий пиздатий ведучий в мірі! Через зап'яту пиздатий. Ведучий. В мірі! Я ні краплі, ні на 1% на 0,5000 мільярдів відсотків. Та хуйня вопрос. Я ні на секунду не жалію, ти самий найбільший нахуй. Ой-ой-ой! Він самий лучший. Він лучший із лучших, нахуй.
Боже, яке кончене!
Не хочу маніпулювати, але всі би ці гроші та й на корча або дрона. До речі, стосовно корча. Тайлер Андерсон прямо зараз проводить збір на один такий пікап і, по секрету скажу, не вистачає саме твоєї гривні. І ти можеш долучитися до цього збору, посилання буде в описі або тут на екрані. Після того, як інформація з'явилась у ЗМІ, пан Ткач одразу здав назад. Сказав, що біс попутав, новини не читав, кого гроші брав не знав, гроші даю на ЗСУ, тільки не починайте. Ну знаєте, з ким не буває, ну не чула людина про найгучнішу справу в Україні, про яку ЗМІ українські хайпували понад тиждень. Ну думала, що прийшла до поважного пана, а воно ось як вийшло.
Тобто, по суті, всім тим людям, хто вірить в цю теорію, варто сказати, що це маячня.
Так. Що цікаво, кілька днів перед цим знову у Львові був скандал з найгучнішим весіллям. Ну, там ще такий великий торт був, я думаю, ви в курсі, ви ж не Юрій Ткач, сподіваюсь, новини читаєте. Ну, одним словом, під роздачу потрапила Оля Полякова.
Заради справедливості там були і інші, але удар на себе взяла Оля через те, що під час війни вони беруть участь у подібних розкішних заходах і заробляють не факт, що легально зароблені гроші у людей із сумнівною репутацією. Або, простіше кажучи, звідки в екс-прокурора торт на 100 тисяч гривень під час війни, Олю це не дуже цікавило. Ну і Полякова сказала, що вона не податкова, щоб з'ясовувати, звідки гроші.
Мені цікаво добре зробити свою роботу. А моя робота – це точно не аудит і не розслідування, звідки в них гроші. На це є спеціальні органи, які повинні це робити. Але вони чогось не роблять свою роботу, а винуваті артисти. То ставтеся до цього, якщо б я була Робін Гудом. Беру в поганих, віддаю хорошим. Слава Україні!
Так можна і сказати, що Юрій Ткач не поліція, щоб когось звинувачувати і садити. Ой, до того всього треба було ще сказати, Оля, не пойман, ні вор. І насправді стає не по собі, що через 600 днів повномасштабної війни люди із шоу-бізнесу досі не хочуть розуміти, в якій реальності вони живуть, і чому не найкраща ідея погоджуватися проводити найгучніше весілля у Львові або просити виділити гроші на низькопробний серіал. А якщо люди тебе критикують, якось дорікають, то ти просто стаєш в позу жертви і звинувачуєш самих людей.
Це сьогодні за все чомусь відповідають зірки. За все, що вилізло нарешті, що ми за 30 років там не дочули, там не добудували, там похерили, там закривали очі, там заробляли гроші, там ще щось. Сьогодні за все винні публічні люди. Ні, а можливо тому, що ви ніколи зірок не питали про їх позицію. А можливо тому, що всі задовільнялися тим, що зірки ніколи нічого не висказують.
Єдиний вираз, який підходить до цієї ситуації, це вираз фейспалму.